Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Сьогодні будемо говорити із Віктором Шлінчаком, керівником правління Інституту світової політики, про ситуацію довкола Китаю та Росії, візиту китайського лідера до Москви, реакцію Москви безпосередньо на ордер про арешт Путіна, який нещодавно видав Міжнародний кримінальний суд. Ну і також поговоримо про те, якою була реакція Китаю на цей ордер. І, власне, перше запитання буде стосуватися того, чи для вас, пане Вікторе, було прогнозовано, що навіть після того, як нам стало відомо, що Міжнародний суд в Гаазі вирішив видати ордер на арешт Путіна, лідер Китаю Сі поїхав таки до Москви, анонсований візит відбувся, він вже там. І чи, на вашу думку, не варто було очікувати, що це рішення суду якимось чином може змінити плани китайського лідера і скасувати цей візит? Можливо, він би міг, але цього не сталося. Для вас це було сподівано чи несподівано?
Почнемо з того, що все, що відбувається навколо Китаю, воно чітко відбувається в рамках стратегії Китаю, яка була озвучена під час останнього з'їзду ЦК, на якому, власне, був переобраний Сі Цзіньпін на черговий термін. Стратегія Китаю полягає в тому, що існує біполярний світ, де є Китай і є Сполучені Штати Америки. Виходячи з цієї логіки, яка була озвучена, а ця, хочу повторитися, це не логіка, це стратегія. Всі події, які будуть відбуватися довкола Китаю, це будуть події щодо Китаю. Тобто візит, який Сі Цзіньпін почав до Москви, це візит, який має принести додаткові бали Китаю. Китай має заявити про свої далекосяжні плани. І таким чином, я думаю, що у Росії і у Китаю є абсолютно протилежні цілі цього візиту.
Повторюсь, що Китай ніколи не прогнозує і не робить якісь стратегії на місяць, два, чи на рік, чи навіть на 5 років. Зазвичай Китай заявляє про свої цілі на десятиліття. І от цією десятилітньою ціллю є дійсно вийти на от цей біполярний світ, де існує тільки дві країни. Тобто Росію в даному випадку Китай використовуватиме виключно як інструмент подальшого тиску на Захід і як інструмент якоїсь договороспособності, договороздатності Заходу щодо тих чи інших економічних, наприклад, процесів.
До речі, в підтвердження ваших слів вже є перші заяви Сі з Москви, і він, власне, сказав про те, що готовий разом з Росією стояти на варті світопорядку, що ґрунтується на міжнародному праві. Ну, очевидно, йде мова про їхнє бачення світопорядку, а це диктатура, так, і їхнє бажання, як ви вже згадали, не на місяць вперед, а на десятиліття вперед дотримуватися саме такої політики авторитаризму.
В цьому вони, звичайно, із Росією дуже схожі, але разом з тим Китай почав демонструвати от більш високі планки, ніж це було раніше. Єдине, що стримує зараз Китай, як на мене, це економіка. Тому що офіційно Китай заявляє про те, що у нього рівень росту ВВП в районі 2%, але це треба розуміти, що це офіційна статистика. Китай насправді досить таки закрита країна. Ми не можемо аналізувати достеменність цих цифр. Є підстави вважати, що ця цифра завищена. Більше того, на це вказує те, що зовнішньополітичний радник Сі Цзіньпіня їздив по країнах Європи, і всі розмови були навколо економіки, і це якраз є підтвердженням того, що економічний чинник буде зупиняти якісь процеси, на які би Китай, можливо, хотів би піти уже зараз. Мова йде в першу чергу про Тайвань. Поки Китай не відчує оцього економічного зростання, яке дозволить йому вижити в ситуації, коли йому не будуть заважати якісь санкції чи введення санкцій. До того часу, мені здається, він питання Тайваню відсунув трохи вбік. І, власне, коли ми говоримо зараз про візит до Москви, то мені здається, що першочерговою ціллю це будуть, по-перше, ринки збуту, по-друге, сировинні ринки Росії для Китаю. Так.
Ну, ви просто говорите, ну, очевидно, ви акцентуєте увагу саме на цілях Китаю, які він переслідує. Очевидно, що росіяни будуть хотіти від Китаю щось взамін, правильно? І основна тема їхньої розмови, так припускається, буде стосуватися постачання озброєння або можливості ремонту російської техніки. Як ви думаєте, чи погодиться Китай на такі умови Росії і чи вони зможуть досягнути певних домовленостей у сфері військового забезпечення і співпраці у воєнній доктрині?
Це взаємозрозумілі речі, тобто економіка диктує в даному випадку і поведінку Китаю. Тому що якби не було у Китаї проблем з економіки і не було от цього 2,5-річного ковіду, так, цього періоду, коли економіка згасала китайська, то очевидно, що цілі Путіна і цілі Сі Цзіньпіня могли б співпадати. Ви дійсно тут праві, завдання Путіна стоїть на сьогодні втягнути Китай у війну проти України, мотивуючи це тим, що іде війна з НАТО, Сполученими Штатами Америки і так далі. Чи буде готовий зараз Сі Цзіньпін до такого порядку денного? Я прогнозую, що ні. І не готовий він в першу чергу тому, що країни Заходу показали, як вони вміють вводити санкції. Санкції для Китаю зараз – це означатиме падіння їхньої економіки.
Пане Вікторе,
Більше того, ринки Росії і ринки того ж самого Європейського Союзу чи ринок США – це просто неспівмірні ринки. Це йдеться в різницю в десятки разів. Тобто для Сі Цзіньпіня, очевидно, стоятиме питання поміняти там якусь допомогу Росії на те, щоб потім проти нього поводили санкції, і таким чином це може призвести до голодних бунтів всередині Китаю. Я думаю, що він на це не ризикне робити.
Пане Вікторе, буквально минулого тижня в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» Віталій Портніков говорив про те, що, ну, на його думку, Росія буде робити все можливе для того, аби допомогти Китаю виграти цю війну. Чи ви погоджуєтеся з цим твердженням? Чи справді Китай буде робити все можливе для того, аби Росія виграла цю війну? Зрозуміло, як ви вже сказали, що, можливо, буде робити це в якийсь спосіб обходження санкцій, не прямо, а опосередковано через якісь країни, але все ж, чи ви теж вважаєте, що Китай буде робити все можливе для того, аби Росія виграла цю війну? І це свого роду така, ну, не те, щоб помста Сполученим Штатам, так, але протиставлення Штатам і бажання, щоб ця ідеологія, якої притримується і Китай, і Росія, таки розповсюджувалась по світу в більших масштабах. Бо ми розуміємо, що ця війна зараз за ідеологію, не лише за територію України, так? І що це може призвести у разі виграшу Росії, це може призвести до того, що у світі почне панувати авторитаризм і диктатура. Власне, от як ви ставитеся до цих слів, що Росія може робити і буде робити все можливе для того, аби, точніше, Китай буде робити все можливе для того, аби Росія виграла цю війну?
Я думаю, що в даному випадку Китай буде діяти по принципу ні вашим, ні нашим. Йому невигідно зараз іти, повторюсь, на конфронтацію із Заходом. І це я маю на увазі Заходом, це не тільки Сполученими Штатами Америки, а й з країнами Європейського Союзу. З іншої сторони, йому дійсно невигідно, щоб Росія програла. І мені здається, що якраз Китай буде балансувати і йому більш вигідний сценарій, коли це буде ні миру, ні війни. Не дивлячись на те, що Сі Цзіньпін заявив своїх 12 пунктів так званого мирного плану, в цьому плані немає жодної чіткої конкретики. І це план більше скерований на внутрішню аудиторію і на те, що Китай за все добре і проти всього поганого, для того, щоб показати, що Китай може стати там переговірником чи якимось третейським суддею між Росією і Сполученими Штатами Америки, між Росією і Європейським Союзом. Але це в першу чергу, всі ці 12 пунктів, це про Китай. Це не про Україну і навіть не про Росію.
Почула. І, до речі, про те, що ви говорили, про цей порядок денний на десятиліття, дуже прослідковується з реакції китайців на ордер, точніше рішення про ордер на арешт Путіна. І я зацитую офіційного представника МЗС КНР Ван Веньбіна, який заявив, що Китай надалі займатиме об'єктивну і справедливу позицію в українській кризі та відіграватиме конструктивну роль у мирних переговорах. Тобто навіть зі слів «українська криза» вже ми можемо зрозуміти, що Китай не збирається, очевидне для усього світу, так, цивілізованого, визнавати, що це є збройна агресія Росії проти України, а назветься українською кризою. І тут логічно би, напевно, було вас запитати про можливий онлайн-візит, так би мовити, онлайн-зустріч Зеленського і Сі, можливо, у форматі там скайп-зв'язку. Чи думаєте ви, що взагалі ця розмова можлива? Бо на прес-конференції Зеленський, на річній прес-конференції, присвяченій до повномасштабного вторгнення, він запросив, якби виходить офіційно, публічно до розмови. А от чи погодиться Сі на цю розмову? І, в принципі, як ви гадаєте, чи вдасться Зеленському донести свою точку зору і точку зору всіх українців з приводу того, що відбувається зараз в Україні? Чи йому цього не вдасться зробити? От як ви думаєте?
Перше, знову ж таки, виходячи із логіки тієї, що Китай може задовольняти оця формула ні війни, ні миру, йому якраз вигідно поспілкуватися зараз із Зеленським, демонструючи там в першу чергу своїй аудиторії, що він може виступати арбітром. Тому я думаю, що на 99% ця онлайн-зустріч відбудеться. Чим вона закінчиться, ну тут важко сказати, тому що дійсно українська сторона знову ж таки виступає з однієї позиції. Ми розуміємо, що ми зараз досить таки суб'єктивні по відношенню до тих країн, які чітко не артикулюють свою позицію щодо війни, і особливо тих, які називають цю війну конфліктом, і особливо тих, які не підтримують нас на міжнародних площадках, як то ООН чи інших міжнародних площадках. Разом з тим, мені здається, що у нас сформульована уже точка зору, і я думаю, що, по-перше, пан Зеленський оголосить про те, що нарешті Україна відправляє до Китаю свого посла.
І це буде як мінімум таким жестом того, що Україна готова до встановлення більш тісних дипломатичних зв'язків з Китаю. Нам дійсно цього досить таки довгий час не вистачало, більше 2 років у нас немає посла в Китаї. З іншої сторони, я думаю, що Україна може запропонувати якісь інфраструктурні проекти по відбудові, коли закінчиться війна. І це буде от такою пропозицією для Китаю, і, можливо, це буде як пропозиція, яка буде позитивно сприйнята.
А можна я зразу уточнююче запитання? А ви просто сказали про відновлення інфраструктури. Чи от ця ваша думка не спровокована тим, кого саме, власне, збирається Україна відрядити до Китаю бути послом? Бо вже з'являється інформація про те, що це, можливо, буде сам Павло Рябікін, який зараз є міністром з питань стратегічних галузей промисловості. І чи не гадаєте ви, що саме цю людину збираються відрядити до Китаю, аби він свою дипломатичну роботу проводив конкретно у тому напрямку, про який ви вже згадали?
Я один із перших, хто написав, що саме пана Рябікіна визнано як кандидатом в посли до Китаю. Це було ще наприкінці минулого року. І агреман був отриманий також давно. Вірніше, наше міністерство відправило агреман також наприкінці минулого року. Був нюанс і була вимога Китаю, щоб людина, яка приїде як посол України, щоб вона була не нижче позиції міністра. Тому якраз тут все співпадає. І дійсно, і пану Рябікіну, наскільки мені відомо, поставлено завдання налагоджувати саме бізнес-контакти, які би змогли покращити наші взаємини. Звичайно, що якщо ми говоримо про рівень пропозицій Росії і рівень пропозицій України, це будуть неспівмірні речі. Разом з тим, Китай, мені здається, що якщо він хоче балансувати, якщо він буде балансувати в цій ситуації, він прийме пропозиції і зі сторони Росії, і зі сторони України.
Ще би на завершення нашої розмови хотіла з вами зачепити питання з приводу цього такого резонансного, я б сказала, рішення про ордер для арешту Путіна, бо ця новина справді в інформаційному просторі наробила дуже багато шуму і багато мемів породила в тому числі. Але тут, власне, би хотіла заакцентувати увагу на тому, як це сприйняли в Росії. І тут вже відзначився славнозвісний Мєдвєдєв, який сказав про те, що вони готові навіть застосувати удар гіперзвуковою ракетою «Онікс» по Міжнародному кримінальному суду в Гаазі. І він сказав, що суд – це лише убога міжнародна організація, а не населення країни НАТО, і що НАТО ніяк не відреагує, якщо Росія вдасться до такого. Ну і словом, що ніхто ні в кого шкодувати не буде. Тобто зрозуміло, що в росіян дуже сильно підгорає від цієї новини, і вони намагаються якось в інформаційному просторі цю новину подавити і приїздом Путіна в Крим, і в Маріуполь. Як ви можете взагалі прокоментувати? Розумію, що складно коментувати твіти і повідомлення в Телеграмі не зовсім адекватної людини, але однак він є посадовцем в Росії, якби нам там не було страшно це усвідомлювати. Як ви думаєте, це справді серйозна заява, яка має всі шанси бути реальністю, чи це чергова погроза від росіян і просто це, знаєте, гра м'язами перед світом?
Нічого не помінялося, власне, тому що Мєдвєдєв вже неодноразово погрожував і погрожував навіть країнам НАТО. В даному випадку тактика залишається однією і тією ж, це тактика гопника, який в підворотні намагається поприставати до перехожих і спровокувати їх на якусь відповідь. Я думаю, що за цією заявою нічого не буде стояти точно так само, як і за попередніми заявами Мєдвєдєва. Мєдвєдєв це робить в тому числі для своєї російської аудиторії, для так званого глубинного народу. І якщо ми беремо інформаційне поле, а я його там продивився за вихідні, що відбувалося в інформаційному полі Росії, то в підсумкових програмах майже не згадували про цей суд і про ордер Путіну. Я думаю, що це було, вони порахували, що це дійсно б'є по їхній репутації, що ця заява дійсно заслуговує на серйозне ставлення. І те, що тільки Пєсков там щось намагався про цей ордер розказати, це якраз позиція того, що навіть в самій Росії в один прекрасний момент зрозуміли, що Путін починає мати чорну мітку. І зараз для багатьох людей, які є в оточенні Путіна, я впевнений, що настав час, коли вони розуміють, що наступними на отримання такої мітки можуть бути вони.
І це починається період такої смути, і особливо це <laughs> на фоні чергових там чуток про те, що в Крим і до Маріуполя приїжджав не справжній Путін, а його якийсь двійник. І все це нагадує там початок 17 століття на Московщині, де правили Лжедмитрії, і де народ, власне, був абсолютно дезорієнтований.
А цар-то не настоящий. Знаєте, аж хочеться це сказати так вголос.
І тому я думаю, що у цих дуже багато факторів, попри те, що ми ж, звичайно, хочемо, щоб все відбулося дуже швидко, вони будуть все одно підштовхувати російські еліти до пошуку виходу із цього глухого кута. Вони не розуміють, якою буде наступний крок Сполучених Штатів Америки чи міжнародної спільноти, які можуть завтра там оголосити весь список найближчого оточення, і ці люди ніколи не те, що вони виїдуть за межі Російської Федерації, вони не зможуть взагалі ніде себе почувати спокійно. Адже було багато дуже випадків, коли навіть на території країни ставалися якісь випадки, які були трагічними для певних осіб. Про того ж Каддафі теж уже згадували про те, що коли Гаазький суд дав мітку Каддафі, 4 місяці він пробув біля влади. Тому я переконаний, що такі речі, вони б'ють навіть сильніше по системі Путіна, ніж там атакамси, які би могли там долетіти на 200 кілометрів в глибину Росії. Хоча і це, і перше, і друге в комплексі, воно би повинно було б завершитися тим, що Росія мала би впасти і перемога мала би оформитися вже цього року.
Дуже на це будемо сподіватись. Я дякую вам за цю цікаву розмову, направду, бо ми з вами встигли дуже багато чого обговорити. Я нагадаю нашим глядачам про те, що ми говорили з Віктором Шлінчаком, керівником правління Інституту світової політики, про останні події довкола Китаю, Росії, візиту Сі до Москви, ну і загалом про ордери для Путіна і реакцію росіян на це все. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом кільце буде звужуватися для росіян, а наша перемога буде чим не раз тим ближчою. Я дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову.
Слава Україні!
Всього.
Героям слава!